Я той рідкісний случай, коли фаталіст, але фаталіст у доброму сенсі. Якщо я не можу на це повпливати, то сенсу мені паритися теж нема. Філоненко Михайло Олександрович, 28 років, і служив в 92-й окремій штурмовій бригаді. Фактично, я по сей день залишаюсь бійцем цієї бригади. Я був у підрозділі «Ахіллес», я, так мовити, БПЛАшник. Почав службу у 24-му році. І в 24-му вже році, через полроку, ріку отримав поранення у вересні 26-го на Куп'янському напрямку. Відбивали штурм. І в кінці цього штурму потрапив дрон. Багато пощастило, бо зазвичай, коли це працює в оба бока, як коли помічають, що це дрончики, ну, БПЛА, то зазвичай позицію руйнують просто під ноль. Мені дуже пощастило, що і штурм закінчився, і дронів більше не було. Мене швидко підлатали. Поряд було ще якраз водій наш проїжджав, він мене забрав,